Стало незручно на льоду і послизнулася. Нога вивернулася, та й все. Болить, пече, біль сумасшедша. І зразу звернулася в травмпункт.
Галина Степурко із села Сороки Львівське травмувала ногу вранці через ожеледицю, коли проводжала дитину в школу. Також через негоду травмувала ногу львів'янка Юлія Ковалко. Дівчина підсковзнулась на проспекті Чорновола, вийшовши з супермаркету.
Якісь люди перехожі викликали швидку, та й все, бо я спочатку подумала, що я зламала руку, ну, тому що більше я вдарилася рукою об асфальт, боліла більше рука, і вже потім, вже коли хотіла встати, то відчула, що болить нога. Ну, лікарі сказали, що від перелому врятувало то, що досить такі чоботи, ну, тримали гомілку стоп, тому тільки вивих, на щастя.
Загалом впродовж вихідних у лікарню святого Пантелеймона звернулись сорок вісім пацієнтів, які травмувались на вулиці. З них вісім продовжили лікування у медзакладі.
Загалом ці пацієнти отримали забої, переломи верхніх та нижніх кінцівок, а також забої обличчя та голови. Зараз вони знаходяться в стаціонарних відділеннях, зокрема це є відділення травматології та хірургії. І, відповідно, ну, загальний стан їхній середньої важкості, тобто їм зараз не загрожує нічого. Я думаю, протягом двох-трьох днів перебування в стаціонарі вони будуть виписані до сімейного лікаря і подальше лікування вже вдома.
За вихідні до лікарень першого медоб'єднання не звернулось жодного пацієнта з обмороженням. У Львові рятувальники розгорнули три пункти незламності. До прикладу, цей розміщений на проспекті Чорновола. Намет забезпечили генератором та старлінком.
Людей наразі не є так багато. Сьогодні було близько десяти людей. Заряджали телефони, грілися коло дуйчиків, говорили, ну, на свої теми, пили гарячий чай та каву.
Загалом, за даними голови військової обласної адміністрації Максима Козицького, на Львівщині діє понад вісімсот п'ятдесят стаціонарних пунктів незламності та десять мобільних. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.